Анджей Сапковський. Відьмак. Останнє бажання. Дещиця істини. Розділ 3. Місця були відлюдні, дикі і зловісно ворожі. Геральт так і не повернувся на тракт до сутінок. Не хотів робити гак і поїхав навпростець, через бір. Ніч він провів на лисій верхівці високого пагорбу із мечем на колінах, біля маленького вогнища, у яке час від часу підкидав жмутки борцю. Серед ночі він помітив далеко в долині відблиск вогню й почув божевільне виття і співи, а також щось, схоже на крик катованої жінки. Рушив туди, ледь посіріло, але знайшов тільки втоптану галявину й обгорілі кістки у ще теплому попелі. Щось, що сиділо у корінні гігантського дубу, верещало й сичало. Міг то бути леший, але міг бути й звичайний лісовий кіт. Відьмак не зупинився, аби перевірити. Розділ 4. Близько полудня, коли він поїв пліточку біля джерельця, кобила заіржала, пронизливо й відступила, шкірячи жовті зуби і гризучи вудила. Геральт мимоволі заспокоїв її знаком і тоді помітив правильне коло, утворене капелюшками червоних грибів, що виступали з-під моху. «Справжня з тебе стає істеричка, пліточко», – сказав він. «Адже це звичайнісіньке відьомське коло, навіщо ці сцени?» Кобила форкнула, повертаючи до нього голову. Відьмак потер чоло, спохмурнів і замислився. Потім застрибнув у сідло й повернув коня, швидко рушивши назад власними слідами. «Люблять мене тваринки», – пробурмочав. «Вибач, конику, виявляється, що ти маєш більше розуму, аніж я». Розділ 5. Кобила притискала вуха, форкала, рвала підковами землю, не хотіла йти. Геральт не заспокоював її знаком, зіскочив з сідла, перекинув віжки через голову конячки. За спиною він вже мав свого старого меча у піхвах зі шкіри ящірки. Їх місце тепер займала блискуча, чудова зброя із хрестовим ефесом, добре збалансованим руків'ям, що закінчувалося кулястою голівкою білого металу. Цього разу брама перед ним не відкрилася. Була відчиненою, як він її і лишив, коли виїжджав. Він почув спів. Спів не розумів, не міг навіть ідентифікувати мову, з якої воно походило. Але не було у тому потреби, відьмак знав, відчував і розумів саму природу, суть того співу, тихого, пронизливого, що розтікався по жилах хвилею нудотного паралізуючого жаху.
Спів нагло урвався, й тоді він її побачив. Вона притулялася до спини дельфіна у висохлому фонтані, обіймаючи вкритий мохом камінь маленькими ручками, настільки білими, що видавалися прозорими. З-під гриви чорного сплутаного волосся блищали витріщені на нього величезні, широко розплющені очі кольору антрациту. Геральт поволі наблизився м'яким, пружним кроком, ідучи півколом від сторони муру повз кущ блакитних троянд. Створіння, тулячись до спини дельфіна, повертало за ним маленьке личко з виразом невимовної туги, сповнене такого чару, що йому весь час вчувалася пісня, хоч маленькі бліді губоньки були стулені й крізь них не вилетіло ні найменшого звуку. Відьмак зупинився на відстані 10 кроків, меч, який він потроху витягав з чорних емальованих піхов, розжарівся і засяяв у нього над головою. «Це срібло», – сказав він. «Цей клинок зі срібла». Бліде личко ні здригнулося, антрацитові очі не змінили виразу. «Ти так сильно нагадуєш русалку?» – спокійно продовжував відьмак, «що могла б обдурити будь-кого, тим більше, що ти рідкісна пташка чорноволоса. Але коні ніколи не помиляються, розпізнають таких, як ти, інстинктивно й безпомилково. Хто ти? Вважаю, що муля чи альп, звичайний вампір, не вийшов би на сонце». Куточки блідих губоньок затремтіли й легенько піднялися. Привабив тебе Нівелен у своїй подобі, вірно? Сни, про які він згадував, навіювала ти. Здогадуюся, що то були за сни, й співчуваю йому. Створіння не рухалося. «Ти любиш птахів?» – продовжував відьмак. «Але це не заважає тобі прокушувати людям обох статей шиї, так? А вже ж, ти й Нівелен, пречудова з вас була би пара, чудовисько й вампіриця, володарі лісового замку. Миттєво запанували би над усією місцевістю. Ти вічно спрагла крові, і він твій захисник, покликаний убивця, сліпе знаряддя. Але спочатку він мусив стати справжнім чудовиськом, а не людиною, в личині чудиська. Великі чорні очі звузилися. Що з ним, чорноволоса? Співала, отже пила кров. Звернулася до крайнього його засобу, тобто тобі не вдалося поневолити його розум. Я правий? Чорна голівонька легесенько, майже непомітно кивнула, а кутики вуст піднялися ще вище. Маленьке личко набуло потворного виразу. Зараз ти, напевне, вважаєш себе за господиню цього замку? Кивок цього разу куди більш виразний. Ти муля? Повільний заперечливий рух головою. Сичання, що пролунало, могло походити лише з блідих, розтягнених у жахливій посмішці вуст. Хоча відьмак і не помітив, аби вони ворухнулися.
Альп? Заперечення. Відьмак відступив і сильніше стиснув руків'я меча. Значить, ти... Кутики вуст почали підніматися вище, все вище, губи розтягнулися. «Брукса!» – крикнув відьмак, кидаючись до фонтану. З-під блідих губ блиснули білі гострі ікла. Вампіриця скочила, вигнула спину, наче леопард, і заверещала. Звукова хвиля ударила відьмака, наче таран, спираючи дихання, крушачи ребра, пронизуючи вуха й мозок шпичками болю. Відкинутий назад, він іще встиг схрестити зап'ястки обох рук у знак геліотропу. Чари значною мірою заамортизували силу, із якою він урізався спиною у стіну. Але все одно в його очах потемнішало, а рештки повітря вирвалися з грудей разом зі стогоном. На спині дельфіна у кам'яному колі висохлого фонтану на місці, де ще мить тому сиділа тендітна дівчина у білій сукні, розстелився величезний чорний нетопир, роззявивши довгу вузьку пащеку повну рядів голчастої білизни. Перетинчасті крила розгорнулися, безшумно затріпотіли, а створіння кинулося на відьмака, наче стріла, випущена з арбалету. Геральт, відчуваючи на устах металевий присмак крові, прокричав закляття, виставляючи перед собою долоню із пальцями, розкритими у знак квен. Нетопир із шипінням рвучко розвернувся, регочучи, злетів угору і одразу стрімко кинувся униз. Цілячи в зашийок відьмака, Геральт відскочив убік, рубонув, але мимо. Нетопир, плавно, граційно розвернувшись на одному крилі, облетів його і знову атакував, роззявляючи зубастий писок на високій морді. Геральт чекав, націливши в бік створіння меч, який тримав обіруч. В останню мить він скочив, але не вбік, а вперед, тнучи на відліг зі свистом повітря. Не дістав. Було це настільки неочікувано, що він випав з ритму і на мить спізнився з вивертом. Він відчув, як пазурі тварюки рвуть йому щоку, а оксамитно вологе крило хльостає поза шийку. Крутнувся на місці, переніс тягар тіла на праву ногу і різко рубонув назад, знову промахнувшись по фантастично швидкому створінню. Нетопир замахав крилами, здійнявся й полетів у бік фонтану. У ту ж мить, коли закривавлені пазурі заскриготіли об камінь парапету, потворний, обсилений писок вже розмазувався, метаморфував, зникав, проте бліді губки, що з'являлися на його місці, так і не сховали вбивчих ікол. Брукса пронизливо завила, модулюючи голос у макабричний заспів, витріщила на відьмака сповнені ненависті очі й вереснула знову.
Удар хвилі був настільки потужним, що проламав знак. В очах у Геральта замиготіли чорні й червоні кола. У скронях і у тімені загупало. Крізь біль, що пронизував вуха, він почув голоси, стогони й виття, звуки флейти й гобоя, шум вітру. Шкіра на його обличчі замертвіла й змерзла. Він упав на одне коліно і затрусив головою. Чорний нетопир безшумно плив до нього. Роззявивши у польоті зубасті щелепи, Геральт, хоча й приголомшений хвилею вереску, зреагував інстинктивно. Зірвався на ноги, блискавично припасовуючи темп своїх рухів до швидкості польоту потвори. Зробив три кроки вперед, вольт і півоберт, а після того швидкий, наче думка, удар обіруч. Вістря не зустріло опору, майже не зустріло. Він почув вереск, але тепер це був вереск болю, спричинений дотиком срібла. Брукса, виючи, метаморфувала на спині дельфіну. На білій сукні трохи вище лівого перса було помітно червону пляму під порізом, розміром з мізинець. Відьмак скреготнув зубами. Удар, який мав розполовинити бестію, став лише подряпиною. «Кричи, вампірице!» – гиркнув він, стираючи кров зі щоки. «Верещи, втрачай сили, а тоді я зітну твою чарівну голівку. Ти ослабнеш першим, чаклун. Заб'ю!» Уста Брукси не рухалися, але відьмак виразно чув слова. Вони звучали у його мозку, вибухаючи глухим дзвоном, відлунюючи, як з-під води. «Побачимо», – процідив він, йдучи, похилившись у бік фонтану. «Уб'ю, уб'ю, уб'ю. Побачимо! Верена!» Нівелен із головою, похиленою на груди, вчепившись обіруч в одвірок, виліз із дверей особняку. Хитаючись, він рушив у бік фонтану, невпевнено махаючи лапами. На грудях каптан був заплямований кров'ю. «Верена!» – проревів він знову. Брукса сіпнула головою в його бік. Геральт, здіймаючи меч для удару, підскочив до неї. Але реакції вампіриці були значно швидші. Різкий вереск і нова хвиля збила відьмака з ніг. Він гепнувся навзнак, проїхавшись по гравію алейки. Брукса вигнулася і зіп'ялася для стрибка. Ікла в її устах блиснули, неначе розбійницькі кинджали. Нівелен, розчепіривши лапи, наче ведмідь, спробував її схопити, але вона вереснула просто йому у пащу, відкинувши на кілька сажнів назад, на дерев'яне рештування під муром, що зламалося із пронизливим тріском, ховаючи його під стосами деревини. Геральт вже був на ногах, біг півколом, огинаючи повітря і намагаючись відвернути увагу Брукси від Нівелена. Вампіриця, шурхочучи білою сукнею, мчала просто на нього, легко, неначе метелик, ледь торкаючись землі. Не верещала вже, не намагалася метаморфувати. Відьмак знав, що вона вже змучена, але знав і те, що навіть змучена, вона й надалі смертельно небезпечна. За спиною Геральта Нівелен грюкав дошками й ревів.
Геральт відскочив ліворуч, коротко крутнувши мечем, дезорієнтуючи потвору. Брукса насувалася на нього, біло-чорна, розтріпана й страшна. Він недооцінював її, вереснула на ходу. І він, не здужавшись скласти знак, полетів назад, увігнавшись спиною у мур, і біль у хребті пронизав аж до кінчиків пальців, паралізував плечі, підтяв коліна. Упав навколішки. Брукса, мелодійно завиваючи, плигнула до нього. «Верена!» – ревнув Нівелен. Вона відвернулася, і тоді Нівелен з розмаху всадив їй поміж грудей зламаний гострий кінець триметрової жердини. Вона не крикнула, тільки зітхнула. Відьмак, почувши те зітхання, затремтів. Вони стояли. Нівелен, широко розставивши ноги, тримав жердину обіруч, затиснувши її кінець під пахвою. Брукса, неначе білий метелик на голці, повисла на другому кінці деревини й також ухопилася за неї обома долонями. Вампіриця несамовито зітхнула і раптом сильніше натиснула на кілок. Геральт побачив, як у неї на спині на білій сукні розквітає червона пляма, з якої у гейзері крові вилазить огидне й мерзотне обламане вістря. Нівелен відчайдушно закричав, зробив крок назад, потім другий, а потім став швидко відступати, не відпускаючи жердини й тягнучи за собою прохромлену бруксу. Ще крок, і він уперся спиною в стіну особняка. Кінець жердини, затиснутої під пахвою, заскреготів об камінь. Брукса поволі, майже песливо пересунула маленькі долоні вздовж жердини, витягнула руки, вхопилася міцно за ключицю і навалилася на неї знову. Уже майже метр скривавленої деревини стирчав у неї зі спини. Очі її були широко розплющені, голова відхилена назад. Зітхання її стали частішими, ритмічними й переходили у хрипіння. Геральт підвівся, але, заворожений цією картиною, не зміг спромогтися хоч на якусь дію. Він почув слова, що глухо бриніли всередині черепа, наче під склепінням холодного й мокрого льоху. «Мій або нічий. Кохаю тебе. Кохаю». Ще одне страшне, переривчасте здушеною кров'ю зітхання. Брукса шарпнулася і ще посунулася уздовж жердини, випростала руки. Нівелен розпачливо заревів і, не відпускаючи ключини, спробував відсунути вампірицю якомога далі від себе. Марно. Та присунулася ще ближче і схопила його за голову. Він завив іще пронизливіше, закрутив волохатою довбешкою. Брукса знову просунулася по жердині й нахилила голову до горла Нівелена. Ікла зблиснули сліпучою белизною. Геральт скочив, скочив, наче бездумна звільнена пружина. Кожен рух, кожен крок, який він мав зараз виконати, був його натурою. Був завченим, невідворотним, автоматичним і смертельно точним. Три швидкі кроки. Третій, як і сотні таких кроків до того, прийшовся на ліву ногу. Був твердим, впевненим.
Закрут тулуба, різкий замашний удар. Побачив її очі. Нічого вже не могло змінитися. Почув голос. Нічого. Крикнув, щоб заглушити слово, яке вона повторювала. Нічого не могло. Рубонув. Ударив упевнено, як сотні разів до того. Серединою леза й одразу, продовжуючи рух, зробив четвертий крок і півоберт. Клинок під кінець півоберту вже звільнений пішов слідом, сяйнувши, розсіюючи віялом червоні краплі. Волосся кольору воронячого крила, віючись хвилею, пливло у повітрі, пливло, пливло, пливло. Голова опала на гравій. Потвор все менше, а я? Чим є я? Хто кричить? Птахи? Жінка в кожушку й блакитній сукні? Троянда з Назаїру? Як тихо, як порожньо, яка пустка в мені. Нівелен, згорнувшись калачиком, корчачись від спазмів і тремтіння, лежав під стіною особняка в кропиві, обійнявши руками голову. «Уставай», – сказав відьмак. Молодий, симпатичний чолов'яга міцної статури із блідою шкірою, який лежав під муром, підвів голову і роззирнувся навколо. Він був геть спантеличений, протер очі великими пальцями, глянув на свої долоні, обмацав обличчя, застогнав тихо. Сунув пальця до рота і довго водив ними по яснах. Знову схопився за обличчя і знову застогнав. Торкнувшись чотирьох спухлих ран на щоці, що кривавилися, заридав, а тоді засміявся. «Геральте, як це? Як це воно, Геральте?» «Устань, Нівелене, встань і йди. У в'юках у мене є ліки, які потрібні нам обом». «Я вже не маю, не маю, Геральте, як це?» Відьмак допоміг йому встати, намагаючись не дивитися на маленькі, такі білі, що аж прозорі руки, стиснуті на жердині, вбиті між малими груденятами, обліпленими вогкою червоною тканиною. Нівелен знову застогнав. «Верена! Не дивися, ходімо». Вони пішли через подвір'я повз кущ блакитних троянд, підтримуючи один одного. Нівелен беззупинно обмацував обличчя вільною рукою. «Не віриться, Геральте, після стількох років, як воно можливо?» «У кожній казці є дещиця істини», – тихо сказав відьмак. «Кохання і кров обоє мають потужну міць. Маги та вчені сушать собі над тим голову вже багато років, але не дійшли жодного висновку, крім того, що... Що? Що, Геральте? Кохання має бути справжнім.